Доброго мирного вечора, міцного здоров'я і всього самого найкращого. Так. Відповідь на запитання дам. Так. Козел вонючка, хоче, щоб його гладили, а потім воняють руки. Що робити, щоб так не воняли? Ой. Чесно? Якщо чесно, не знаю.
Ні,
Але гладити треба, він же ж не б'ється, він же ж не бадається, треба того козлика любити. Ось, привчати, ну, ніц не зробити. Зараз він вже, може, й не так буде воняти, як кози перегуляли, якщо ваші вже всі, якщо це зеанинець, то він вонючий чи альпієць. Бо ламанчів не тримала, не знаю, але ці люди кажуть, що вонючі дуже. Ось козли. Так що ось таке то діло. То погладити можете, можете брати рукавиці резинові, гладити його, щоб так не воняли руки, не натягувало тим запахом. А може бути навіть таке: погладили, почухали його, пошкурбали, і тоді руки мити з зубною пастою. Купуєте саму дешевшу зубну пасту і зубною пастою з милом миєте руки. Вперед з милом помили, а потім зубною пастою промиваєте, і вони тоді так воняти не будуть. Ну і вдягання те міняти, що ви ходите до хліва, то його скидати, щоб воно не натягувало. Ось, і тоді все буде добре. Ну, а козлик, він же ж не винуватий, він же ж також хоче, щоб його гладили, чухали. Якщо він бачить, що ви козичків гладите, чухаєте, а він що, каже, від мачухи чи що. Так що є таке, і це досить часто. Ось, в мене мої козли також всі хотіли, щоб їх почухали, щоб їх пошкурбали. Ось. І через те є ось такий спосіб, самий дієвий, бо мило так не відмиває, як зубна паста. Ось такі справи. Так що, якщо така проблема, то ось так можна їх, як сказати, прибрати. І таке ще одне запитання тут про.
Ну, ще поясни, що літом можна проводити ванну.
Ну, влітом так, то, але то мається на увазі, що зараз. Але влітом ми свого козла купали, білий у нас такий той зааненець був.
Це правильно, воно ж.
І тих козлів ми купали. І от навіть в мене є відео, як ми черниша, ось цього, що у нас тут був, що я от зарізала, то ми його влітом купали також. Ось, бо він почали, як сказати, шкіра стала в нього шелушитися.
Ось така шелушлива стала робити. Стала шелушитися. І ми взяли саму дешевшу шампунь в магазині, його файно помили, потім ще милом хазяйським, вроді ми ще ж милом таки мили. Ось, перемили його, повитирала, тоді взяла його, та й ось, і він пішов пастися, і все прекрасно, і він став чистенький, гарненький. І він тоді, мій то запаху не мав, але оце такі ті пархи стали на ньому робитися. Линька пройшла, та стара шкіра стала відслоюватися з нього, і ми його купали. А зеанинця, то ми мили щосуботи того вонючку. Бо це такий сморід був, що аж ну вибирали шампунь, котра гарно пахне, ой, щоб <laughs> довше трималася запах. То перших 2 дні ще так нічого, а далі знов починав воняти. І він стояв у нас окроме від кіз, ось в другому хліві, отам, де яр зараз, то він там стояв в тому хліві, бо коло кіз це нереально його було тримати, бо це вонь така жахлива. Ось, то він там стояв, і ми його купали влітом, щосуботи купали. Ну, він здоровий був, гарний козлисько, здоровений, але й вонючий, що хай йому де. Так що ось таке, через те не хочу тих вонючих козлів. Ось, і хай вони там молока дають більше, кози ті зеанинці, але хай мені лучше дасть менше, ну, щоб не було того сморду. І навіть оті нубійські, що мають менше молока, все одно вони по виходу сира, сметани, вони, ну, як сказати, не поступаються тим, виходить, бо від тих більше сироватки остається, масла стільки нема, ну, сметани і нема стільки сира. Так що ось таке то діло. Ну, може, там є які поодинокі, як сказати, ізеанинські, які мають гарну жирність, але в основному це в них менша плотність молока і менший жир. Так що ось таке то. Ось, і ще є один. І чи може коза під час охоти поміняти смак молока? Може. Якщо вона в охоті, то є так, що навіть може взяти запах козла. От там на 2, на 3 неділі може навіть спахнути як козел. І це не в тому річ, що вона там потреться до того козла, що буде воняти. Є така специфіка, багато людей таких казали, що каже, що коза почала, до 3 тижнів воняла козлом. То є таке, що кози можуть воняти. Ось от таке щось в них, якийсь такий гормональний збій, чи як де, я не знаю, як правильно пояснити, але є таке, що може мати запах козла. І може бути смак молока не такий. Може бути навіть таке, вплоть до того є, що якщо коза гуляє, то може той день молоко навіть скипатися. Ось, що, ну, от, ставити варити кашу, і воно зробиться сиром. Це не означає, що в неї мастит, а це є таке, що може бути Ну, ось така, як сказати, така специфіка кози, чи як правильно сказати. Ось таке. Ось такі факти є. І може вона тоді мати і запах інакший, і смак молока. І навіть кажуть, якщо коза гуляє, то то молока на сир не бажано брати, бо може сир мати запах тоді. Хай так всі рази ви робите, немає запаху ніякого, а ось цей момент, коли вона гуляє і зробити з того молока сир, то може бути так, що буде мати запах там якогось інакшого, специфічний запах, навіть не тільки що козлом може пахнути, а взагалі мати зовсім неприємний смак і запах. Так що ось таке то. Таке також може бути. Ну, а вам я скажу всім всього самого найкращого. Хай Бог дає, щоб ваші кози гарно гуляли, відгулювали, щоб все всіх було добре і не було ніяких у вас проблем. Нагадую, що в мене ефіри зранку йдуть на каналі Я і мамині тваринки кожний ранок о 8 годині ранку. Ось так що я вас чекаю. Не забувайте заходити, задавати запитання. А я буду з радістю на них відповідати, якщо знаю відповідь. Якщо не знаю, будемо всі разом відповідати. Хтось з дівчат знає, щось підкаже, щось будемо глядіти в інтернеті, де яка інформація є. І будемо тоді з вами спілкуватися, відповідати. І дай Бог, щоб всіх все було добре. А зараз я вам скажу на добраніч, чи гарного вечора всім, хто коли буде дивитися, чи гарного ранку, гарного дня, миру, спокою, затишку. Бережіть себе і своїх рідних. Всім до зустрічі, па-па.